З останніх евакуацій, коли доволі складний маршрут був, доволі довгий маршрут, і нам вдалося забрати хлопців, і вони були при тямі, але не могли самі пересуватися. По поверненню назад ми з'ясували, що по цій дорозі, по якій ми заїжджали їх забирати, по дорозі назад ворожий FPV-дрон сів на дорозі і чекав просто на під'їзд якоїсь техніки. Ми, виходить, під'їхали з боку ворога до нього ззаду. І хлопці, ми його виявили в камеру, от, передали по рації пораненим хлопцям, і вони просто його розстріляли з автомата, і ми поїхали далі. Тобто такий епічний момент, просто розчистили перед собою дорогу і поїхали далі. Найважче, коли щось починає йти не так. Умовно, ми втрачаємо зв'язок з платформою з незрозумілих причин. От тоді найважче. Тобто, коли існує певна там відсутність логіки там в тому, як ідуть події, це, мабуть, найтяжче, тому що ми не можемо зробити висновки, чому так сталося. Ну, найліпше це її евакуювати для того, щоб з'ясувати причини. Деколи це надзвичайно важко. І от такі моменти найбільш важкі.